Сулейман Тайер з іракського міста Мосул сам побудував автомобіль. Його витвір схожий на перегоновий карт. Юнак зробив машину з того, що знайшов на звалищах, а двигун поставив мотоциклетний.
آه، قدرت أكون آه، تجميعها وقطع غيارها كله من خرقة سيارة، من خردة نسميها.
Я знайшов запчастини на автомобільному звалищі. Кузов зробив зі шматків металу, а з боків поставив дерев'яні панелі.
وقدرت أكون الشاص الحديد من حديد صلب، قدرت أكون الصفايح.
Я сам все робив і підганяв усі деталі. Це ручна робота.
Сулейман з малих літ цікавиться автомобілями, а тепер захоплення дало свої плоди. Юнак допомагає батькові, який тримає вуличне кафе.
مثل ما نشوف آه، الشغل ماكو، يعني الواحد لازم يعتمد على نفسه، مثل ما هسه أنا معتمد على روحي.
Нині роботи не знайти. Людям доводиться покладатися тільки на себе, і мені так само. Я зробив машину і на ній працюю.
قدرت أكون هاي السيارة صنعتها، أتجول بيها، أشتغل بيها دليفري، عندنا مطعم صغير أشتغل بيها توصيلات، أوصل بيها طلبات للزبائن بسرعة.
Маємо невелике кафе. Я доставляю замовлення клієнтам. Це швидше та безпечніше, ніж велосипедом.
Тайер, батько механіка самоука, радий допомозі. Доставляння на авто економить час, також не треба наймати кур'єра, а це зменшує витрати.
هو بيخترع ويعني بالكهربائيات، بالحديد، بالميكانيك، يساعدني مرات بتصليح السيارة، يعني عنده إلمام بالموضوع.
Сулейман змалку розуміється на електриці та механіці. Іноді він допомагав мені ремонтувати машину. Він знається на цьому.
Тайер допоміг синові здійснити задум, купив йому болгарку, зварювальний апарат та інші інструменти. Ще й їздив з ним на звалища та допомагав привозити запчастини. Попри великі запаси нафти в Іраку, приблизно десять мільйонів людей, тобто п'ята частина населення країни, живуть за межею бідності. Торік влада пообіцяла, що створить робочі місця і відновлюватиме інфраструктуру, що постраждала в ході багаторічних збройних конфліктів.